Усім привіт! Ви на каналі Таємний Вісник. З вами Катерина і пані Анна Атаманова. І ми сьогодні будемо працювати для вас. Пані Анно, вітаю! Вітаю! Сьогодні поговоримо перед пані Анною. Лежить мапа України, і ми сьогодні поговоримо на найважливішу тему для вас, те, що ви любите і завжди питаєте і просите про обстріли і можливі загрози для українських міст, містеч... містечок і селищ. І, на жаль, збувся той прогноз, який ми говорили з пані Анною, те, що її фонили, 9-10 грудня в місті Запоріжжя. На жаль, дуже багато жертв, 20 плюс сталася лікарня, так як пані Анна і передбачувала. Хотілося б сказати, Боже, як добре нічого не сталося, але, на жаль, факт є фактом, передбачення збулося. Пані Анно, тоді давайте, можливо, і розпочнемо з Запоріжжя з міста і з області? Що ви для них бачите? Запоріжжя. На тиждень дивимось, так? Так, да. тільки хотіла сказати, що от сьогодні у нас 12 дивимося на тиждень. 20-ті числа у мене більше йдуть, можливо, 16-го ще буде, 20-ті, 19-го, дивіться, 19-те попередження, 19-те, година, година, і це знову якесь приміщення таке світлого кольору, точно світлого. Так, дітки, дітки, обережно за діток. Я казала минулого разу, пам'ятаєте, бережіть діток. Знову так. кажу ту саму фразу. Знову кажу бережіть діток. 17 число мені не подобається. 17. -те. А, так, це ми подивилися місто. Тепер дивимось область, правильно? Я так загально, мені важко. важно добре. Так. Угу. А, можемо подивитися фронт, той, що на Запоріжжі, угу. саме лінія фронту. Чи не відчуваєте ви часом наступу РФ? Ним лякають? Саме... Будуть наступати, будемо стримувати. Я вже дивилася. Так. Там буде, бачите, наступ обмежиться, щось їх там. Фінанси, фінанси. Вони зараз торгуються дуже з нами за обміни торгу, торгівля до свята, бачите, до свята відтягується, але будуть руйнувати, будуть, будуть mm -hmm. обстріли. Це точно. Жінки, юридична установа, можливо, там, де офіси, можливо, там, де юридична якась структура установа може бути смерть, влучання. Бачите, це здається, не знаю, або свіжа енергія смерті йде, або, можливо, сьогодні ще буде якась повітряна тривога небезпека. 23 третє також йде. Негативна цифра, але в найближчий час зрозуміли, що підготуватися, що можуть бути негативні події, і берегти дітей так сторона Запоріжжя. А, пані Анна, давайте, якщо ми почали говорити за фронт, не можу не запитати за Покровський напрямок. Що там на тиждень дуже на жаль швидко рухається лінія фронту? Та я і поки казала що ще... у вас на вашому каналі, я казала, що там буде дуже складно і вони будуть додати і тиснути. Зброя, там, здається, техніка, машини, та, поїхали. Кась техніка. Там поїхали машини, поїхали, знаєте, що пані Анно? Багі, багі і мотоцикли. Я і бачила, так цього... рух, рух о, щось перевозять, там порошки якісь є, ще в них. Пробую ще свято. Яке в нас найближче свято, потрібно подивитися. А, через п'ять днів, через чотири дні знову чекати. Ну, це по старому по старому Миколая буде. 19-го. Це якраз наступний тиждень. Чекати обстрілів, чекати обстрілів. Наступ, так. Да. Поїхали. Але і ми там даємо жару ми. Дуже даємо. Дуже даємо. Молодці наші хлопці, наші дівчата пишаємось кожним. І енергетично, і шлемо підтримку, і, звичайно, донатимо. Пані Анно, якщо Покровські глянули, тоді Лиманський, на Лиманському теж там. Шо колиться. О, там дивіться, там взагалі. Там потрібно бути дуже обережними. Там готують як засідку. Хитра дуже стратегія. І віше вибух. Вибух. Раз, два, три обстріли, а потім щось таке велике взрив. А я бачу, що там. Бригада вже постраждала, як хлопці. Слух контузії є. Четвірочка, четвірка. Ну, от їм краще позмінити позиції. Хто впізнає себе там руде волосся, такі повнішої структури. Якась у нього, у нього така кличка. Я не знаю, в ефірі таке можна, не можна казати. Може, саму кличку не називайте. Угу. Може, з чим пов'язано, якщо, умовно, там, це тварина, то. Тварина, можна якось тварина, описати. правильно, ви відчули. Тварина. Тварина. З рогами. Їм ем краще змінити позицію, тому що їх можуть накрити. Дуже сильно обстріл, але вони є ті самі, які можуть підбити а, дуже в них таку сильну. Я не знаю, як називається запуск для ракет для обстрілу. Якась установка. Угу. Ну, наші сьогодні теж дуже файно попрацювали. Там така на Росії бавовна на Брянщині, на Таганрожчині. Оце ви теж говорили, до речі, що буде палати. Ще буде. Як позаду вас камінь палає, так і нехай палає ярко. Ще буде. А яскраво. Нехай. А куп'янський напрямок, давайте тоді подивимось. І поруч Харків, що там? О, вже щось само випадає. Угу, угу. Ой, там дуже потрібно нам додати техніки, бо там щось нам складно. От прям дуже складно. А швиденько додати, прям швиденько дуже. Про що ми ведемо розмови? Бачите, там якась утечка зброї йде. Я вже про це говорила сьогодні. Проконтролюйте, будь ласка, щоб не уходило туди, куди не потрібно. Так, отам складно. Буде 7 годин ранку. Хто дивиться, хто звідти 5-7 годин ранку. Шитання. Але сила, бачите, карта сила. Українці неймовірні. Там якось цивільні люди, як, знаєте, дуже складно їм показується. Тяжкі умови. Може, когось, я бачу, є бажаючих виїхати, блокують. Потрібно, ну, якось. Волонтерів якихось знайти, щоб повивозили, хто хоче з людей, бо їм складно дуже, дуже. Угу. Пані Анна, що Харкову чекати? Харків. там. Так зараз. Харків. Харків. Ух ти! Так, 17 число, знову, 17. -те. Харків, Харків, складно. Трошечки будуть наступати, обстріли будуть. Обстріли будуть, якась жіноча установа, там, де жінка. Жінка може постраждати. Свята, знову свята. Можливо, якось трошечки, знаєте, як порівняно послаблять. Атаку, а потім знову. Харків. Харків. З інтернетом проблеми з світлом, великі проблеми. Так, карта диявола, мирні. Люди під загрозою обстріли будуть, на жаль. На жаль, жінки. Там десь неподалік церква. І ще, ну, мені, що, так краще то, а, і ще мені проглядається, не знаю, я не можу сказати точно, де це, але якийсь або театр старий, або музей постійно. Не знаю, де це саме. Одним словом, краще втриматися зараз від музею, від церков. Угу. Сьогодні навіть має бути якісь нальот шахеди. Діти, 17 число, 25, 20 число, будуть обстрілювати, дітки, дітки. Ще Одеса Одещина ось виходить. Сумщина. Суми, сумах обережно. Суми, Одеса. Ще що, пані Анно, кому треба видимости. Київ мені йде знову, як Дарницький, десь Голосіївський от, от той напрямок. Е, захід України. може видихати, чи навпаки потрібно пружині? Ні, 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 ні. Захід, ні, Тернопіль, Тернопільщина. Ні. Ще не видихаємо. Ще буде максимально потрібно бути обережними. Часні будинки, я бачу приліт там, де є діти. Сім'я, де дітки є. Двоє. Чернігівщина. Чернігівщина обережна. 20 число, 28 мені не подобається, 19 числа. Так, а тепер увага, ще що мені йде. Я не знаю, може це двоїться, але знову лікарні якісь. Знову гуртожиток, літа, лікарня. Це по Чернігову? Ні, ні, взагалі. Це вже взагалі. Це взагалі. Я, я точно не бачу, але знову мені прийшло. Лікарня. Можливо, десь в Одесі, в Одесі, Львів, Одеса. Отак перекликається. Ага. Пані Анно, і центр. Що там? Черкаси? Черкаси, цей Кропивницький, Вінниця. Так, Черкаси. М -м. Повітряна тривога буде. Знову показує Одеса Одещина. Суми. Так. Рівне, рівне обережно 16 числа, але двоїться 22 -е число. Може, знаєте, як відійти в останній момент. Не точно, не бачу прямо точно Дніпро. Над Дніпро ще вісить небезпека. Дитяча жертва і жіноча жертва? Боже знов. надімно, так. Да. А на центр те, що я запитувала. Ну, Черкаси, ви сказали, буде повітряна тривога: Кропивницький, Вінниця, Кременчук. Вінниця бачу, що багато якихось там колаборантів. Вінниця, що буде? Вінниця. Так, ну, так, прям щоб масової трагедії якоїсь чорної енергії над Вінницею не бачу, але шахеди, Житомир буде пролітати. Ракети, запуск якихось знову таких сильних ракет буде. Ну, майже вся Україна червона у мене. Біля дороги, бачите, смерті дороги. А, ДТП ще показує. Це магія, шаманська впливає на те, що ДТП. І дитяча, і жіноча смерть. Скоріше за все, це або Сума, або Одеса. Ну Боже, так хочеться відвернути від всіх біду. Я Будемо старатися. Ми пам'ятаємо, що ми можемо самі ставити захист чи до майстрів звертатися. Будемо старатися. Молитва. Все, да. що наближає нас до перемоги, треба робити енергетично і іншими шляхами. Пані Анно, я дякую вам за попередження. Знаєте, то хочеться сказати, Боже, нехай творець чи вищі сили допоможуть, щоб поганий прогноз не збувся, збулося лише хороше. У мене камінь запрограмований на захист людей, які переглядають ефіри зі мною. І я думаю, що вищі сили, янголи допоможуть зберегти максимально наскільки це можливо, ваше і життя, і безпеку. Ось тому ми не втрачаємо надії, що Україна обов'язково. Здолає цю агресію і давайте підтримувати один одного, триматися і допомагати. Якщо вам потрібна допомога, або ви шукаєте роботу, можете звертатись за моїм номером телефону 063 736 0977. Або якщо ви шукаєте робітників, то можете писати, але пишіть так бажано короткими такими фразами: шукаю роботу. Там швачка, чи шукаю роботу, так зручніше мені, і менеджерам, буде переглядати ваші звернення. Угу. Дякуємо вам, пані Анно, і за людяність, і за доброту, і за роботу езотеричну, і за те, що люди дуже вам дякували за захист, який ви ставили на минулому тижні, на них я думаю, буду... це по-перше, дуже і психологічно прекрасна штука, того, що у всіх у нас психіка зараз, знаєте, остання нервова клітина. От і ми відчуваємо цей захист. Тому я вам дуже дякую. Я прощаюся з вами до наступного ефіру. Я люблю вас, і я люблю кожного нашого глядача і глядачку, який з нами тут на таємному віснику. Дякую вам, що запрошуєте, і дякую, що дивитесь. Цього вам найкращого до побачення. А всього найкращого до побачення це був таємний вісник з пані Анною Атамановою і мною Катериною. Я дуже прошу вас про підписку на наш канал і про взаємно взаємні вподобайки. Дякую.